Оптоволокно. Воно витягається на шлях руху. І коли техніка переїжджає через нього, воно його пошкоджує. Втрачається зв'язок і міна спрацьовує. Все як завжди, кумулятивна струя створюється і вона вже має високо сфокусовану силу, яка руйнує всю броню, що на борту танка. Звичайна міна ТМ у нас зазвичай руйнує гусеницю або в кращому випадку відриває каток. Тут ураження йде більш серйозніше, більш глибше, уражується екіпаж. Можливо, дуже велика ймовірність того, що буде вражений боєкомплект, буде детонація БК, і після цього танк в стрій ніяк не стане.
DM22 зовсім проста у використанні та дуже швидко розгортається у бойове положення.
Гострим питанням під час встановлення є правильно її замаскувати і правильно її навести. Все. Тобто за сприятливих умов може бути витрачено хвилину.
Дистанційного керування.